Кримінальний кодекс України, стаття 40, фізичний або психічний примус. Стаття 109. Повалення конституційного ладу, коли не визнають Конституцію, закони України та міжнародне право. Стаття 121. Умисне тяжке тілесне ушкодження. Стаття 122. Умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Стаття 125. Умисне легке тілесне ушкодження, синці, подряпини. Стаття 126. Побої, мордування. Умисне завдання удару, побоїв або вчинення інших насильницьких дій, які завдали фізичного болю і не спричинили тілесних ушкоджень. Стаття 127. Катування, дії, які спричиняють моральне чи фізичне страждання. Стаття 146. Незаконне позбавлення волі або викрадення, коли незаконно затримують, а законно це лише коли є рішення суду. Стаття 146 прим. 1. Насильницьке зникнення, коли силою заштовхують в бус і везуть кудись. Стаття 147. Захоплення заручників, коли затримують, вимагають певних дій. Стаття 149. Торгівля людьми, вербовка, коли передають людину як товар від однієї організації до іншої, від ТЦК до іншої. 162. Порушення недоторканості житла, незаконне проникнення до житла, гаражу іншої власності. Стаття 182. Порушення недоторканості приватного життя, незаконне використання персональних даних. Стаття 186. Грабіж, якщо відібрали телефон чи будь-які інші речі. Стаття 187. Розбій, напад з метою грабежу, поєднаний з насильством або нападу з погрози насильства. Стаття 255. Створення, керівництво злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній. Стаття 256. Сприяння учасникам злочинних організацій та укриття їх злочинної діяльності, коли поліцаї допомагають ТЦКшникам. Стаття 257. Бандитизм. Стаття 260. Створення та участь в непередбачених законах воєнізованих або збройних формуваннях. Бо не знайшли ми закону, згідно з яким було утворено ТЦК. І не потрібно розповідати, що це правонаступники військкоматів. Стаття 300, перепрошую, 296, хуліганство, 353, самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи. А вони ж не являються військовими і ходити в військовій формі не можуть. Це відповідь з Міністерства оборони. І табельної зброї у них немає, і посвідчень нема. 355. Примушування до виконання цивільно-правових зобов'язань, коли примушують щось підписувати. 356. Самоуправство. 357. Вимагання, викрадення або привласнення документів, якщо відбирають документи. Підроблення документів, 358. Саме, дивіться, з підробленням дуже цікаво, це саме от початкова фаза. Підроблення документів, печаток, штампів та бланків, повістки, печатки та усі документи незаконних ТЦК та СП. Стаття 364. Зловживання владою або службовим становищем. Царьки, да? З коронами на голові, які треба вже поправляти лопатами. Стаття 365. Перевищення влади або службових повноважень. Стаття 366. Службові підроблення. Стаття 367. Службова недбалість. Гибель людей в ТЦК. Або відправка тих, хто не здатний воювати на фронт, правда? 371. Завідомо незаконні затримання, привід, домашній арешт або тримання під вартою. 442. Геноцид. І 447. Найманство. Тому, хто з кастрюлею на голові, як любив казати Карпович, То той проходьте повз нашу сторінку, не читайте документи, не розбирайтеся, ставайте всі раком і нехай вас жучить ТЦК, юридична особа публічного права, поліція, яка була створена як юридична особа приватного права при Пороху, що ж ви там, порохоботи, мовчите, чи вас не стосується? Всі оці шарашки були створені саме при ньому, тільки чогось ж всі мовчать. Хвалять одні зелених, а одні хвалять ЄС. І там добрі, і там добрі. Людям потрібно повернути своє. А щоб повернути своє, треба об'єднатися, не ділитись, так як нас поділили мовою, вірою і остальною дурнею. Того, що хлопці в окопах говорять на різних мовах. Там за нас воюють і поляки, і інші, і навіть і американці. Абсолютно всі, хто захотів прийти і допомогти, той воює. І спілкуються вони ж якось між собою, правда? І спільну мову знаходять, і разом боронять цю державу. Але ж легше поділити мовою, вірою і ще чимось, ніж об'єднати людей. А ми пробуємо об'єднати, а в коментарі заходять безтолочі, такі, ну, тупі, дійсно тупі, котрі не знають ні почитати, ні розібратися само не хоче. Вже й документи викладаєш. Для кого той телеграм доста, я не знаю. На всі випадки життя. А ще знаєте, що саме цікаве? Це стосується наших депутатів. Я в жодному документі в законодавстві ніде, абсолютно ніде не знайшла бронь для депутата. Того, напевно, треба підматувати ваші лантухи, а не розказувати нам про те, що прописано. Для того, щоб щось було підписано і прописано, то воно має бути ще затверджено гербовою печаткою. Тому починайте, друзі, з себе. Вертаємось трошки назад. Народ має працювати на економіку дружно разом з державою, а не поодиноко. Так що люди донатять на гнилі машинки для військових, а поліція закуповує нові пікапи. І розсікають тут ними направо-наліво. І особисто я знаю, ну, хлопці, поліція, я ж все-таки вас зловлю з цією травою, з тим вашим бульбулятором, і ж викину його так, як треба. Покажу людям, чим ви займаєтесь в тих пікапах. Бо вже, чесно кажучи, отут. Якось так, друзі. Я думаю, що пояснила доступно, пані адвокату варто ще повчитись. Разом сила, разом до перемоги. 450 дармоїдів разом з їхніми помічниками, жіночками, синочками на фронт в першу чергу. І війна дуже швидко закінчиться. Далі буде Геодоста. Волю всім політичним в'язням, яких ви позапихали по тюрмах і боїтеся більше, ніж кацапів.